На вчорашніх зборах співвласників багатоквартирного будинку Пушкіна один ми підняли питання про перехід на індивідуальне опалення. Бо з цими мережами, ну, страшно. Вони можуть прорвати в будь-який момент.
Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку на вулиці Пушкіна у Полтаві Юрій Очкань показує труби у підвалі багатоповерхівки, у якій проживає. Їх мешканці хочуть замінити, коли переходитимуть на індивідуальне опалення.
Більшість мешканців будинку за, але є дві-три квартири, які ще сумніваються. Хотілося б, щоб і вони, звісно, пішли нам на зустріч.
Аби відключити будинок від централізованого опалення, насамперед має бути погодження від усіх мешканців, говорить Сергій Машковський.
Перше – це рішення загальних зборів, і воно має відбутися в кількості проголосованих сто відсотків. Це єдина умова для теплоенерго і для міської влади, от, на підставі чого потім даються всі дозволи і е, якби, погодження. От. Друге, прорахування затрат, які понесуть співвласники. Орієнтовно, ще раз говорю, вартість інвестицій кожного мешканця десь в межах так двох тисяч доларів.
Рішення щодо видачі дозволів на встановлення індивідуального опалення ухвалює спеціальна комісія на базі управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради, розповів Суспільному начальник служби контролю за збутом теплової енергії «Полтаватеплоенерго» Віктор Іванченко. За його словами, для цього потрібно звернутися до управління з відповідною заявою та колективним рішенням всіх власників квартир і приміщень в будинку. З рішенням і рекомендаціями комісії мешканці мають звернутися до «Полтаватеплоенерго» для отримання технічних умов на відключення від централізованого теплопостачання. Протягом дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого років зробили це сім будинків у місті.
В подальшому буде проведене відключення будинку від послуг підприємства. Після того, як будинок буде відключено, складається відповідний акт, проводяться остаточні розрахунки споживачів за послуги і розривається договор.
Наступний крок – це проектна документація. Проектну документацію, значить, готує структура, з якою буде домовлятися замовник, тобто О С Б Б або співвласники. А проектна документація буде виготовлятися на підставі технічних умов, які нададуть Полтаватеплоенерго і Полтавагаз. Є документи у людей на руках, вони на підставі цих документів далі укладають угоду з виконавцем робіт, закупають необхідне обладнання – котли і труби, радіатори.
Жителі будинку на Пушкіна один хочуть перейти на індивідуальну газову систему опалення.
Для розробки проекту реконструкції споживачеві необхідно надати до А Т «Полтавагазу» рішення міжвідомчої комісії органу місцевого самоврядування та теплопостачального підприємства.
а також пакет документів, що посвідчують особу та право власності на квартиру. Полтавагаз надає комплексну послугу з реконструкції. Товариство контролює всі процеси реконструкції, допомагає визначитися із різновидом котла та лічильника газу, їх розміщенням та забезпечує коректність підключення.
Основною перевагою індивідуального опалення є незалежність, говорить фахівчиня з підбору газового обладнання.
Будинок відрізається від центрального опалення, центральної своєї котельні і поквартирно встановлює собі індивідуально електричні чи газові котли. Дуже часто ми бачимо ситуації, коли у жовтні холодно, а у квітні ми відкриваємо вікна, тому що дуже жарко. Власне, це і дуже енергонеефективно. Мешканці багатоквартирних будинків, які мають центральне опалення, платять не лише за тепло у своїх оселях, але й за обігрів своїх під'їздів. Власне, при встановленні індивідуального опалення ми платимо лише за те тепло, яке є в нашому будинку.
Також перейти на індивідуальне опалення можуть власники окремих квартир у будинку, де вже понад половина помешкань відключені від централізованого опалення. Для них діє така ж процедура переходу, розповів начальник служби контролю за збутом теплової енергії «Полтаватеплоенерго» Віктор Іванченко. За його словами, таких будинків в обласному центрі десять. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.